Доброго вечора. У сторінці гість студії ми запросили очільника нашого міста пана Степана Сворака. Вітаю, пане Степане, в студії телебачення Тисмениця.
Доброго вечора, дорогі тисменичани. Вітаю.
Сьогоднішня наша зустріч, тема сьогоднішня побудована теж на численних запитаннях мешканців нашого міста. Адже актуальна тема, яка зараз цікавить місто після свят, це вивіз сміття. Ми вже мали з вами одну зустріч перед Новим роком.
Так.
І сьогодні хочемо, щоб ви нам детально розказали механізм вивозу сміття, як укласти договір. Отже, далі, чи будуть вивозити сміття? Цікавить питання. Перше питання.
Питання ставити рубом.
Так.
Будуть чи не будуть? Звичайно, будуть. І тому я хочу ще раз запевнити наших тисменичан сьогодні з цього нашого позитивного тисменицького екрану, що Тисмениця як вивозила, так і буде вивозити сміття. Це перше, це аксіома, яка не потребує доведення. Ми це вже робимо. Єдине, що наші громадяни дзвонять деколи, чому не в суботу, чому не в п'ятницю вивезли, чому графік змінився і так далі. Тому ми вже тепер повинні поставити всі крапки над «і», визначити чітко нашу стратегію питання зі сміттям, щоб більше до неї не повертатися.
Хто буде вивозити сміття і чи будуть забирати всіх сміття, хто собі залишив ящики? Чи можна біля своєї оселі, біля паркана поставити просто е, сміттєві пакети, чи це обов'язково тільки має бути ящик?
Питання, питання слушне, і я дякую. Перше, відносно наших ящиків, які нам залишила фірма АВЕ. Я ще минулий раз наголошував, що фірма АВЕ нам його залишила на січень, ці ящики, і в кінці січня сказала, всі, хто не викупить ящики, вони будуть їх забирати. Тому я ще раз прошу, звертаюся до наших горожан, всіх тисменичан. Наша тисяча двісті сорок три ящики, які у нас є і в наших господарствах, викуплено всього десь десять відсотків. Тобто близько ста ящиків. Всі інші або не хочуть, або чекають.
Ну, ви знаєте, можливо, це був період свят, і, е, і тому люди, дуже багато людей мене питають, що робити з ящиками.
Ну, от я теж так думаю.
Отже, значить, людина може прийти ще в Ощадкасу і там заплатити ці триста тридцять гривень на протязі до кінця січня викупити цей ящик.
Так, так, так.
Якщо е, до кінця січня, до першого лютого людина ящик не викупить, то що? То вона повинна е, повертати.
Ну, тоді поверніть його в комунальник Т.
Ага, тоді треба вести самому в комунальник, те, так?
Звичайно, ну, буде машина, будемо думати, як це зробити.
Ага.
Але е, відносно ящиків я ще раз дуже прошу. Ціна його чисто символічна, тому що новий ящик такого, такої якості, про який ми говоримо, з німецького пластмаси, який не ламається, з двох тисяч, з тисячі двохсот ящиків у нас зламалося, казали, що тільки два за три роки експлуатації. І то, напевно, не з вини водіїв, а з вини домашніх господарів, які десь там, можливо, чи вдарили, чи відламали кришку. А всі інші ще у хорошому стані. Тому фірма АВЕ просить, вона буде їздити, забирати, але просить всіх бажаючих. Тому що наша машина теж піднімає ці ящики, і вже протягом січня місяця ми ці ящики вже забрали. В середу їздила машина по правому боці Тисмениці, тобто Толока, Пшениківська і весь е, Тисмениця ми розділили її умовно на дві частини. По Шевченка і Галицький правий бік, якщо з Івано-Франківська їхати, це перша і третя середа, графік вивозу. Лівий бік – Заріка, Америка, Слобода, от якщо рухаємося в монастир, друга і четверта середа. І цей графік вже є на кожному, кожній опорі, десь розвішаний у місті, в центрі, у всіх дошках оголошень на сайті нашої міської ради. От, тому, щоб знали, що тільки по середах, кожної, через середу, правий край монастир Толока, лівий край Заріка, Америка, Слобода.
Власне, цікаво ще час, який, бо іноді ми вивозили ящики, і наші ящики цілу ніч на вулиці <laughs> були. Який період вивозу сміття, щоб люди знали?
Ні, вона зранку у пів, пів дев'ятої максимум вивезли, восьма, пів дев'ята, і до четвертої всі ящики будуть забрані.
Угу. Тобто більше ящиків
От середа, минула середа свідчить про те, що наш комунальник Т і наша машина справилася з усіма по з половиною Тисмениці до четвертої години. Всі ящики були очищені і вивезені. Але не всі, по-перше, вивезли, я знаю, що частина не знали коли, не знали коли.
не знали, так.
А друга частина ховає ящики і з незрозумілих причин чекає на якісь...
Е, так, тому що кожній вулиці мали свій графік і думали, що машина комунальна К Т буде їхати по старих графіках.
Так. Так, так.
Тепер у нас акцентую, що по середах вивозять сміття. Ми ще попередньо в нашому, нашій передачі дамо оголошення, які вулиці, яку середу будуть вивозити. Тепер договір. Ми мали складений договір з фірмою АВЕ.
Так.
Чи потрібно переоформляти договір і яка процедура складання договору? Чи потрібно йти в комунальник Т самому складати договір, чи представник комунальника Т прийде в оселю і сам складе договір?
Ну, погодьтеся, що один представник, щоб йому прийти у дві тисячі двісті осель Тисмениці, йому треба пів, півроку ходити. Тому я звертаюся до всіх. І директор комунальника Т Ларок Роман Йосипович, він буде ще виступати на наступний тиждень, теж просив передати. Всіх договори вже готові. Вони вже є набрані на комп'ютері. Ваше завдання зайти в комунальник Т на другий поверх в приймальню до директора. І через три хвилини ви вже вийдете з готовим договором і з номером рахунку. Тому що ви розумієте, що за січень ми забираємо, ну, за дякую, безкоштовно, але безкоштовно в нас не буває нічого.
Безкоштовно, так. Ага. З лютого місяця, якщо буде укладений договір, буде забиратися сміття у нас, так?
Так. Так, з лютого місяця всі, хто має договір, а в нас буде вже на комп'ютері чітко видно, хто має ящик і має договір, всі, хто не має ящика, а має договір, може складати мішочки і виносити на вулицю.
З тої чи іншої оселі. А яка ціна вивозу сміття? Чи залишається та сама ціна, чи пільги лишаються?
Значить, на цих три місяці виконком визначив залишити ту саму ціну, щоб потім Ми визначили собі вартість вивозу, бо ми ж вивозимо вже не веземо у Івано-Франківськ, веземо в Тлумач, по-перше. По-друге, ми орендуємо машину не так дорого, як фірма АВЕ мала таку дорогу машину. Тобто зараз за цих три місяці визначаємося із тарифом, який буде. Я думаю, що він буде зменшений суттєво. І вже наступний тариф і наступний рахунок вам прийде вже по-іншому. Просто ці три місяці, січень, лютий, березень, ми працюємо по тому, щоб визначитися, яку ціну поставити на майбутнє. Поки що по старих тарифах.
Зміняться, так, зміняться і рахунки, особисті рахунки, так, і чи лишаються пільги діти війни, учасники війни, хто має ці субсидії, чи це все ви врахуєте?
Так. Звичайно. Звичайно. Все це враховано.
Так.
Субсидії будуть перераховувати так, як і перераховували. Просто вони будуть перераховувати вже на ваш новий рахунок. Ви укладете договір, у нас, у вас буде новий рахунок, і ви на цей новий рахунок отримуєте зразу автоматично субсидії.
Угу, угу.
Але для цього я прошу, зайдіть всі в комунальник Т. Це перше. І друге, всі, хто має наші авовські ящики, зайдіть і заплатіть.
І заплатити.
І заплатіть.
Чи по...
Інакше просто ми не зможемо забирати у вас, ви не заплатили, ящик не ваш, та комунальником договір не уклали.
Угу.
Виявиться питання, що потім всі будуть кричати, чому в Тисмениці сміття, чому біда, завал.
Що не забрали сміття? Чи потрібен якийсь пакет документів, якщо йти в комунальник ТЕС складати договір? Чи...
Ну, достатньо паспорта і все.
Ага, тільки паспорт, так.
Про, просто паспорт. А може навіть і домову книжку, а можна і так зайти, просто сказати, хто ви є і, і ваша адреса.
І укладуть. Ну, я бачу, що дуже просто спрощена система, і принаймні сміття з міста буде вивозитись, тобто немає катастрофи, принаймні те, що вивозили, і змінився графік.
Дуже спрощено. Так.
Тобто тепер залишилися середи, по середах будуть вивозити сміття з дев'ятої до шістнадцятої години. Ну що ж, чітко ми висловили цей графік. Ще маєте щось сказати по поводу сміття?
Я думаю, ні, всі, всім все зрозуміло, я думаю. Якщо є питання, ну прошу до вас або до мене звертайтеся, або в комунальник.
Так.
Краще зайдіть, і там, якщо ще якісь питання будуть у вас, ну, такі індивідуальні, вам там все дружелюбно і тепло зустрінуть і підпишуть угоду.
Так. А от людина одна хоче укласти договір, а інша не хоче. Було так, що в нас половина міста мали договір на вивоз сміття, а половина не хотіла. Чи якісь будуть ну, міри, санкції до, так, щодо екології, так?
Знаю. Санкції, <laughs> санкції. Ну, я не буду таємницю відкривати, але створюється санітарно-екологічна комісія при міській раді.
Угу.
Це перше. Друге, адміністративна комісія, яка буде дивитися. І третє, комісія муніципальна, яка буде виявляти порушення, які можливі і неможливі, а ми знаємо, де береги рік, хто виносить туди.
Угу. Ага.
Ми навіть забігаючи наперед, я просто схиляю низько голову, на цвинтарі нашому дитячих памперсів три ящики. Це тихий жах, я, про, я просто в шоці.
Ну, це було при попередньому голові, який теж говорив це.
Та ні, ну вчора,
Ну, я кажу, це постійно пан Дарчин приходив і це говорив.
як люди ризикують виносити на цвинтар дитячі памперси в ящики.
Е, так.
Я просто, я просто був в жасі. Це коли мені показали, я кажу, дивіться, це, це, не сміття, це не сміття нашого, нашої, нашого цвинтаря.
Ну, бачите, ця історія повторюється знову.
Це сміття, яке люди через дорогу з машинами завозять, звідки вони беруться. Ну, ми поки що закриємо зараз, щоб в'їзду не було, і подивимося, хто привозить ці, це сміття і підкидає на цвинтар. Хоча ми і його вивеземо, але дитячі памперси на цвинтар возити, хай задумаються, може, я так, я так думаю.
Ну так. Ну, от я то недаремно вам задала питання, чи будуть якісь міри наказовості такої до тих, які не...
Так. Ну, я вам про комісії сказав, а їхня робота буде визначена, регламентуватися виконкомом.
Так, а... Ну, чи будуть ці комісії працювати? Це скласти можна, е, так?
Виконком прийме, затвердить, і тоді ми визначимо їх повноваження, функції і завдання.
Бо на папері в нас все завжди гарно є, а в реальності воно, самі бачите, як яка забруднена річка, як іноді сміття викидається, просто навіть в ящик не кидають, а під ящик кидають в місті, і собаки там то розносять.
Ні-ні-ні. Побачите. Хай... Так.
Собаки не винуваті, це люди винуваті, бо я собак жалію, от людей, які так шкодять, то ні.
Так. Тому дві просьби, про які ми сказали. Укласти угоду і завершити викуп ящиків. Все.
Добре, я думаю, що десь через місяць ви прийдете до нас по сміттю, і ми вже будемо мати знову питання, тому що ця передача теж побудована на запитаннях наших глядачів, які і приходили до очільника нашого міста, та й до мене особисто зверталися.
Дякую. Так, так.
Тобто ми розклали всі акценти над темою сміття, побачимо, як через місяць мешканці нашого міста активно включаться в те, щоб місто було чисте, адже умови всі міською радою створені нормальні для того, щоб ми не забруднювали своє місто. Дякуємо, пане голово.
Дякуємо, дякуємо і до зустрічі. Щасливо.